З чим асоціюється слово «Майдан»? З часу Помаранчевої революції та Революції Гідності з місцем, на якому українці відстоювали своє право жити у вільній європейській державі, де панують свобода, демократія, вільний вибір і рівність перед законом. Та у сьогоднішній програмі мовитиметься не про площу у столичному Києві, а про село на Прикарпатті, яке, якщо вірити давнім переказам, назвали Майданом ще у часи монгольських набігів. І, звичайно ж, розповімо про його святиню – церкву архистратига Михаїла. Слово «Майдан» має тюркське походження і в перекладі означає «площа» або ж відкрита місцевість. З'явилося воно на цьому перед тим щедро залісненому місці через набіги ворогів азіатів, які грабували, вбивали і полонили місцеве населення, а усе довкола вщент знищували.
Коли був спалений княжий Галич і потрібно було відбудовувати після нападу монголо-татарів, тут навколо були дрімучі ліси, їх почали вирубувати і, власне, брали дерево для відбудови. На вільних ділянках утворилися майдан, таке вільна поверхня, і тому, власне, назва згідно історії походить саме звідти.
У 1650 році поселення Майдан з'являється на карті французького картографа Боплана, який перебував на службі у короля Речі Посполитої, великого князя Руського та Литовського Сігізмунда III Вази. Щодо документальних рукописів, то перші відомості про село дослідники знайшли в архівах того ж таки 17 століття.
Перша згадка про село, взагалі говорять, що десь, мабуть, трошки швидше були дані, але те, що офіційно є за нас такі дані, це є 1668 рік.
Оскільки лісу довкола села, як знаємо з переказів, було достатньо, то природньо, що в Майдані з'явилася дерев'яна церква. Проте дати будівництва першої сакральної споруди у селі ніхто не знає.
Письмових згадок, коли точно було побудована ця церква, немає. Але і мої бабці з дідом розповідали, і їхні бабці з дідом розповідали, що це була церква Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Церква була дерев'яна, по суті, без фундаменту.
Вона називалася на честь праздника Преображення Господа нашого Ісуса Христа. І так і по сьогоднішній день Коли я тільки прийшов сюди на парафію, коли прийшов праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа, і мені вірні нашої парафії кажуть, це наш є храмовий праздник. Що я був здивований, бо я до того часу не знав, я знав, що є церква Архистратига Михаїла. Але по сьогоднішній день це є такий якби запрестольний наш праздник, який ми також в особливіший спосіб святкуємо, шануємо і тим самим згадуємо історію.
Оскільки церковця, як говорять перекази, була зведена без фундаменту, то природньо, що вона швидко руйнувалася, та й невеликі її розміри також спонукали селян до будівництва нового, просторішого храму.
Історія просто розповідає про те, що після тої церкви, яка була вперше збудована, просто була збудована більша церква. Напевно, що село просто потребувало більшої церкви, громада збільшувалася, збільшувалося населення села Майдан, і відтак і просто, напевне, була потреба збудувати церкву десь трошки більшу.
Знайшла записи в Львівський архів, де є 1708 рік, перша згадка. Уже тоді це є Ігоря Сочиляса. Ми мали такий недатований реєстр цих церков, і там знаходиться власне згадка про те, що в 1708 році вже на той час була тут така церква. То там, що там шематизми називаються ці документи, які згідно, ну як в нас можна тепер сказати, бухгалтерія. <laughs> Так.
В 1839 році вже є перша згадка про майданську парафію в Станіславівській єпархії. І в 1887 році є перша згадка, що була заснована одна з перших таких шкіл при церкві, де ця школа християнська налічувала більше як 85 дітей. І ми маємо навіть і сьогодні маємо такий посібник, коротка історія біблійна старих і нових завітів, з якої навчали дітей читати, навчали, вчилися і писати, і досвідчувати самого Господа.
Власне, цей посібник є підручник, згідно якого бабця моя вчилася, вивчала Святе Письмо. І він датується 1904 роком. Діти вчили релігію на той момент, так, вивчали Святе Письмо, також написано старослов'янською мовою. І, звичайно, що варто сказати, що і тепер ми продовжуємо ці традиції. У нас діти вивчають основи християнської етики, так, при тісній співпраці з нашими отцями.
Парафія завжди гуртується довкола свого священника, і варто відзначити, що Майдану таланило з духовними наставниками. Кожен з них, направду, залишив в історії села вагомий слід.
В 1920-30-х роках тут служив такий дуже гарний священник Степан Яскевич, за якого парафія мов би ожила, з ним, якби, ним раділи і тішилися як і старі газди, як згадують цю історію, так і молоді газди, і молодь, зокрема, де він Оживив парафію, можна сказати.
Та попереду на майданівців чекала спустошлива Друга світова війна. У час лихоліття люди, як ніколи, потребують і шукають підтримки Всевишнього.
В часі Другої світової війни люди горнулися дуже до церкви, вони шукали порятунку, шукали підтримки, шукали, знаєте, по природі кожна людина завжди ховається за когось сильнішого. А найсильнішим, напевно, є Господь Бог, та? Той, що нам дає життя, той, що є, сотворив світ. Тому і люди горнулися дуже до церкви.
Село перебувало під окупацією німецьких та мадярських військ, які, відступаючи під натиском радянської армії, нищили все, залишаючи після себе суцільне згарище.
Вони дуже багато грабили людей. Забирали худобу, забирали збіжжя, і кожен, хто їм протистояв, це загрожувало, звичайно, що смерті. І мадяри, як згадується, мадяри, коли відступали з села Майдан, з літака скинули бомбу прямо на ту церкву, яка в результаті чого вона повністю згоріла вщент.
Людям практично нічого не вдалося врятувати, тільки кілька ікон і деякий священичий одяг.
Розповідають старожили нашого села, наші парафіяни, що саме ця ікона збереглася з попередників нашого храму, попередніх церков, яка була з церкви, яка якраз і згоріла. Ця ікона є реставрована, але все ж таки вона є свідком нашої духовної історії, нашого села.
Ще одна реліквія, яка зберігається у храмі – старовинне Євангеліє, яке священники читали вірянам ще у церкві, що згоріла у час війни.
Ми знаємо, що донедавна, до 90-х років, в багатьох церквах служили богослужіння на церковно-слов'янській мові, і ця Євангеліє є цьому доказом. Ми не знаємо, якого року ця Євангелія, але вона є досить, досить старовинною, з якої служилося, яка є свідком історії нашої церкви, з якої служилися божественної літургії, з якої проповідували священники, ті чи інші, які служили в нашій церкві, проповідували Слово Боже.
Після активних військових дій на селян очікувала інша біда – совєтська влада, яка ненавиділа Христову віру і все, що було з нею пов'язано. Але саме у час панування безбожників майданівці наважилися на відбудову, точніше, побудову нової сільської святині.
Це справді така, знаєте, подивогідна подія. Напевне, як каже в Святому Письмі, даремно будує будівничий, що Господь не благословив дому. Так? Коли Господь благословляє, і людина тоді може щось робити, може працювати. Дуже є дивно те, але громада зібралася, щоб відбудувати храм. Звичайно, не на тому самому місці, а цей храм Стоїть трошки збоку від того храму, який був спалений.
У нас будівничі такі були чотири сильно відомі: Василів Олекса, Шуляр Антон, Баляк Михайло. І вони, потім наш був отець, вихідець з нашого села, Роман Яскевич, священник. І вони якраз це все допомагало відновлювати, підтримувати віру, так само в часи війни молитися. І люди так дружно навіть будували святиню, наші жителі.
В 1948 році почали відбудовувати храм, як каже історія, і в 49-му році храм вже був освячений. Він був збудований в формі хреста, хрестоподібна церква з 5 куполами, тобто хрест, який символізує як перемогу добра над злом, і 5 куполів – це є 4 євангелисти і Ісус Христос.
Церква відбудовувалася так швидко, бо люди потребували, власне, бути десь на молитві і мали такий намір відбудувати якомога швидше. Окрім того, були на той час наші майстри досить хороші. Їм допомагали відбудовувати, так то це не були, ну, були і наші майстри, але це не тільки наші майстри безпосередньо відбудовували. І, власне, така завзятість, швидше, можна сказати, наших власне, мешканців таку швидку дію нам дав.
Такої завзятості щодо будівництва храму не могла вірянам пробачити безбожна тоталітарна влада совєтів. Вона тяжко помстилася майданівцям вже через рік, ув'язнивши разом з усією сім'єю місцевого священника.
В 1950 році нашого священника Івана Голода було арештовано і вивезено. І, відповідно, в результаті перебування на лісоповалах він захворів і помер там.
Та, як ми вже казали, майданівцям таланило зі священниками. На парафію прийшов інший духовний наставник, і завдяки його старанням у храмі архистратига Михаїла продовжувала звучати спільна молитва, на відміну від інших церков, де богослужіння влада заборонила.
Церква не закривалася, люди старожили, люди похилого віку згадують той момент так досить радісно і кажуть, що коли я запитую, а як так, що вона не закрилася? І люди так з посмішкою кажуть, у нас був такий отець Степан Ляхіцький, і кажуть, він десь поїхав до Франківська, приїхав і нашу церкву не закрили.
Так, отець Степан змушений був тоді перейти під протекторат Московської церкви, але цим врятував святиню від закриття, а можливо і від руйнування. А віряни Майдану та навколишніх сіл отримали змогу спільно молитися у Господньому храмі.
Це є гарний приклад, що церквою опікується не тільки людина, але сам Христос, який її встановив. Бо в той час, коли людина не могла дуже часто навіть собі зарадити, собі допомогти, Господь заопікувався Не тільки своєю церквою, але й всіма вірними села Майдан, села Боднарів, села Височанка. Навіть частково згадується, що із села Павлівка також вірні приходили на недільні богослужіння.
Я би ще хотіла згадати отця Степана Ляхіцького. Справа в тому, що він не тільки зберіг нам храм, власне, в той час, коли було найважче, і дав можливість усім людям безпосередньо приступати до святих тайн, але також і про його унікальні роботи. Справа в тому, що отець Степан Ляхіцький власноруч оздоблював ікони ось таким орнаментом, мозаїкою. І у нас є ж ці ікони також збережені з попередньої церкви. І розп'яття, вони є виконані безпосередньо ним особисто. Сушена солома, вона є помальована зверху і, власне, покладена на клей.
То він ще був і майстром, крім того, що був священником.
Так.
Це унікально. Пізніше, коли настав час вибору залишатися у московському патріархаті чи повернутися у лоно рідної церкви, отець Степан жодним чином не перешкоджав волі вірян Майдану.
Він, власне, десь не суперечив людям. Так, люди вони знали, але і він знав, чому він зберіг цю церкву. І спокійно ми перейшли без ніяких таких питань, які часом могли виникати, назад в лоно Української греко-католицької церкви.
Перехід був на греко-католицьку віру, люди всі одностайно, можливо, десь одна особа проголосувала проти. А так всі перейшли на греко-католицьку віру.
Одностайними були люди і тоді, коли їхній нинішній духовний наставник, отець Іван Дячук, запропонував оновити сільську святиню.
Люди почали підтримувати нас, ми замовили матеріали, кожен долучався, хто чим міг. Хто не міг долучитися коштами, йшов до праці.
Реставраційно-відновлювальні роботи, як і колись саме будівництво храму, тривали всього один рік. Нині церква тішить око як місцевих вірян, так і гостей святині.
Господь нам поблагословив. Поблагословив нашу працю. Ми вже буквально через рік ми запросили нашого митрополита, владику Володимира, щоб він нам освятив нашу святиню. Він з великою радістю приїхав, подивився і каже, ви знаєте, так гарно, і каже, вже більше нічого навіть не чіпайте. Нічого більше не робіть, нехай воно буде так, як є, бо справді церква дуже, дуже гарно є оновлена, гарно оздоблена.
Це є місце молитви, де люди збираються, а ще зараз в даний час, щоб помолитися, просити у Бога миру, просити здоров'я для воїнів, для синів, дочок, які захищають кордони нашої країни в даний час. Ну і за упокій рідних, які відійшли у вічність.
Мова про односельчан, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю від загарбників. Їхні портрети у центрі села. З пам'яттю про загиблих і з думкою про живих. Так нині у час війни живе Майдан.
Особливо активно допомагає військовим, які нині на фронті, місцева молодь. Отець Іван каже, що пишається юним поколінням, яке зростає у Майдані.
Церква села Майдан, вона є в надійних руках, тому що молодь села Майдан – це є щось надзвичайне, щось дуже приємне. Ті, з ким хочеться працювати, з ким хочеться служити, з ким хочеться молитися. І я не переживаю за майбутнє нашої церкви, бо в нас молодь дуже гарна і дуже сильна в своїй позиції, що християнське, що проукраїнське.
Молодь дуже активна, особливо, як сказав отець Іван, в час, коли коляда, вони збираються, повечерявши на другий день, коли наступає Різдво Христове, вони, музиканти, які в селі збираються, і вони йдуть колядують від хати до хати, прославляють Господа Бога і кошти, відповідно, віддають на підтримку ЗСУ, на храм Божий.
Завжди приємно чути добрі слова про молоде покоління. Воно завжди було рушієм суспільства. Згадаймо, хто першим вийшов на Київський майдан? Юні українці. Хто пліч-опліч зі своїми старшими побратимами став на захист держави? Вони ж таки. Хто нині виконує найнебезпечніші завдання на фронті? Молоді люди. І якщо вірити словам, що молодь – це майбутнє кожної держави, то маємо прекрасне майбуття, яке щиро випрошуємо кожного дня у своїх молитвах до Всевишнього.